Ізюмська влада звернулася до благодійного фонду Дениса Парамонова з проханням допомогти у відновленні футбольного майданчика, футбольного поля, на якому займаються більше ста двадцяти місцевих юних футболістів. Фонд виділив вісімдесят тисяч гривень на відновлення штучного покриття майданчику. І тепер хлопці мають можливість займатися, якісно тренуватись на цьому полі.
Завдяки допомогі фонду Дениса Парамонова, який завжди відкликається на наші прохання, було проведено комплекс робіт по обслуговуванню даного поля. Це вичісування, підсипання кварцевим піском та грануляром.
Чим майстер по е, строительним роботам, скажімо так. Ну, я вважаю, це відновлення, тому тренуємось наразі на штучному покритті, яке нещодавно нам відновили. Дякуємо за це. Ізгородін Іван Валерійович.